Наступні 2-3 місяці стануть критичними для формування нового майбутнього світу. Принаймні так заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У контексті цієї заяви Ердоган згадав про повернення Дональда Трампа до влади у Сполучених Штатах Америки. Мовляв, тепер треба подивитися, якою буде адміністрація Трампа і адміністрація в Сполучених Штатах Америки. Але він наголосив, що Туреччина продовжує активно діяти на міжнародній політичній арені. До слова, напередодні Ердоган провів телефонну розмову з диктатором Путіним, під час якої вони обговорили загострення ситуації в Сирії. Звісно, про що вони говорили, невідомо. Але Reuters ось пише, що сирійські повстанці попереджали президента Туреччини Ердогана про свої наміри повалити режим сирійського диктатора Асада і просили його не втручатися у їхні плани. Як пише Reuters, Ердоган, який у 2020 році домовився з Росією про деескалацію бойових дій на північному заході Сирії, тривалий час виступав проти масштабного наступу повстанців, власне, побоюючись, що це призведе до нового напливу біженців. Але повстанці відчули жорсткість позиції Анкари щодо Асада на початку цього року. Тож згодом показали Туреччині деталі свого плану наступу з таким посланням. Інший шлях не спрацював роками, спробуйте наш. Вам не потрібно нічого робити, просто не втручайтеся, сказали повстанці. І після того, як наступ повстанців почався, сирійські війська не змогли ніяк його стримати. Тож джерела Reuters кажуть, що танки і літаки, які належали урядовій армії, залишилися без пального через корупцію і мародерство. А ось в інтерв'ю виданню CNN Ердоган навіть заявив, що його країна бажає, щоб сусідня Сирія набула миру та спокою після 13 років громадянської війни.
Я хочу заявити про це відкрито. Ми не маємо наміру претендувати на землю, яка належить іншій країні. Як Туреччина, ми хочемо, щоб наш сусід Сирія якнайшвидше набула миру і спокою, яких вона прагне вже 13 років.
А от резюмуючи, турецький президент наголосив, що всі мають визнати, що в Сирії у політичному та дипломатичному плані виникла нова реальність. А от українське МЗС заявило, що воно готове у майбутньому відновити відносини з Сирією. І ось як прокоментував падіння Асада міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Асад пав. Так завжди було і буде з усіма диктаторами, які роблять ставку на Путіна. Він завжди зраджує тих, хто на нього покладається. Зараз головна мета – відновити безпеку в Сирії та дієво захистити людей від насильства.
Глава української дипломатії наголосив на необхідності докласти всіх зусиль для стабілізації регіону, а також забезпечити інклюзивний політичний діалог у Сирії заради функціонування державних інституцій.
Ми висловлюємо готовність прокласти шлях до відновлення відносин у майбутньому та підтверджуємо підтримку сирійського народу.
Своєю чергою Франція вітає падіння режиму Асада у Сирії та закликає сирійців до єдності. Про це йдеться в заяві МЗС Франції.
У цей історичний для Сирії та сирійського народу день Франція вітає падіння режиму Башара Асада 8 грудня 2024 року після понад 13 років надзвичайно жорстоких репресій проти власного народу. Асад залишив знекровлену країну, де значну частину населення було вбито, піддано тортурам і бомбардуванням хімічною зброєю з боку режиму і його союзників.
І чим далі, тим більше говорять про Сирію, і вже є і реакція від ООН. Так от, генеральний секретар ООН Антоніу Гутереш заявив, що після 14 років жорстокої війни і падіння диктаторського режиму народ Сирії може навіть скористатися історичною можливістю побудувати стабільне і мирне майбутнє. Втім, генсек ООН відзначив, що попереду ще багато роботи для забезпечення впорядкованого політичного переходу до оновлених інституцій.